Увійшли, точніше, в весняну кампанію, і за нею одразу послідує весняна так звана літня кампанія. Про це і про інше зараз будемо говорити з Максимом Матвійчуком, командиром взводу розвідки бригади «Рубіж», офіцером Нацгвардії України. Слава Україні! Пане Максиме, вітаю вас.
Героям слава, вітаю, пане.
Ну що, насамперед просив би вас охарактеризувати теперішню ситуацію на так званому Бахмутському напрямку. Так, розуміємо, що ворог надзвичайно активний. Поділіться, будьте добрі, з телеглядачами «Еспресо» оперативними новинами.
Що ж, на даний момент противник видно, що збирає додаткові резерви, підтягує максимальну кількість сил, тому що в них його зараз на даний момент лишилося не так багато. Пробує всіма силами взяти населений пункт Часів Яр, в частності обходити його з флангів. Але на даний момент в нього є дві основні проблеми, з якою він стикається. Перша проблема – це Сіверський Донецький канал, тобто це рукотворна, скажімо так, річка, яку створили ще давним-давно, яка створює, унеможливлює просування техніки противника. І для нас це, скажімо так, вже готова лінія оборони, яку прорвати противнику буде коштувати дуже важких сил. І навіть якщо він прорве, він зможе зробити максимум, це легенький плацдарм, який Сили оборони України зможе спокійно відтягнути назад. Це перша проблема. Друга проблема – це те, що Часів Яр – це неймовірна висотка, яку взяти саму по собі дуже важко. Противник це розуміє, в зв'язку з цим, напевно, він і пробує пройти по флангам. <clears throat> Номер три. Противник розуміє, що взяти сам населений пункт йому буде практично неможливо, тому він зараз методом спаленої землі, авіацією, артилерією, в частності реактивною артилерією, повністю дощент пробує знищити місто і всі прибережні населені пункти, які є.
Пане Максиме, якщо ми говоримо про бої за Часів Яр, так, ви дуже правильно відзначили, що ворог намагається його охопити з півночі і з півдня. Якщо ми говоримо зараз про інтенсивність боїв на півдні, то саме Іванівське і спроби ворога просуватися на півночі Богданівка. Як орієнтовно виглядають ці бої? Чи ворог використовує свої піші групи, чи вони долучають туди і бронетехніку? І якщо бронетехніку, то орієнтовно в якій кількості?
Що ж, зараз бої, як вже знаємо, приблизно рік вже йдуть бої за посадки, так звані, і це саме стосується і Часоярського цього напрямку. Тобто <clears throat> противник силами артилерії, своїх ударних FPV або коптерів пробує відсікти можливість підходу резерву Сил оборони України. В той же самий момент на техніці, будь то гусенична або колісна, без різниці, противник старається максимально близько під'їхати до нашої лінії розмежування, до наших позицій, під підтримку крупнокаліберного кулемета або при підтримку танків. Його десант десантується, спішується і починає максимально швидко війти в наші позиції. Чому? Тому що у випадку відсутності резерва боєприпас Сил оборони України немає, не безграничний. І в даному випадку основна задача – це зробити все, щоб наші сили просто закінчили стріляти через відсутність боєприпасів, так як логістика вже порушена силами артилерії, і після чого пробувати всіма силами надавлювати, надавлювати і ще раз надавлювати. Тобто, в принципі, ідея не нова. Цією ідеєю, цією тактикою давним-давно користувалися і Сили оборони України, в частності бригада «Рубіж», вже не перший місяць. Зараз по факту йдуть такі собі локальні бої за 500 метрів посадки, і кожного разу воно не змінюється, змінюється лише напрямок. Противник шукає можливості, де знаходяться стики двох підрозділів, для того, щоб прорватися між ними, так як там саме менша оборона є, як це прописано в книжечках, як це є насправді. Дуже погана комунікація між двома підрозділами. Чому? Тому що це все відбувається на рівні там штабів і так далі. І дуже рідко, дуже важко само по собі тримати постійний зв'язок з сусідами. Тому вони шукають іменно ці слабкі місця і пробують прорватися там. На даний момент вони посилають дуже багато штурмових груп, дуже багато техніки в підтримку, більшість з яких не доїжджає навіть до самої лінії. Тобто, умовно, з 10 штурмуючих груп, добре, якщо дві доїдуть і зможуть виконувати свою задачу. Інші знищуються силами оборони України ще на під'їзді при виявленні відразу.
Ну і відповідно, ви правильно окреслили ситуацію. Ворог несе величезні втрати, але не зупиняється. Але якщо говорити <coughs> про засоби знищення ворога, артилерія, FPV-дрони, що у нас, що у противника, так? Розуміємо, що вони мали певну перевагу, але зараз вже надійшли добрі сигнали з боку наших заокеанських союзників. Ну і бачимо, що європейці трошки інтенсифікували. Але це, знаєте, на словах, на папері. Як виглядає діло на полі битви?
Що ж, якщо ми дивимося в такій собі стратегічній карті, так, уявимо, що ми знаходимося як генерали в якомусь штабі, тобто в противника явна перевага в артилерії, силами РСЗО, в реактивній артилерії і в самій авіації. І він використовує це максимально. Тобто він по факту знищує все, де можна закріпитися, любими доступними силами і методами. Тобто, умовно, якщо згідно старих книг на один зводний опорний пункт, для того, щоб його повністю знищити, книга прописувала 900 снарядів, то противник може використовувати в районі 700, але він його знищить повністю.
І от такими методами він пробує заставити сили оборони відійти. В будь-якому випадку у нас лишаються добре укріплені позиції на нашій другій лінії оборони, на тому ж самому Сєвєродонецький канал, про який я говорив раніше, і знищувати його все дедалі важче і важче. Це перший нюанс. Другий нюанс: противника поки що недостатня кількість тих же коптерів, на відміну від Сил оборони України. Якщо брати в розрахунок, це добре, якщо буде 1 до 10. Тобто ми ведемо безперервне спостереження, поки противник старається якось ділити свої сили спостереження на те, щоб і знищувати, і подавляти вогнем, і комунікувати разом із своїми штурмовими групами. З нашої ж сторони, розуміючи брак боєприпасів, Сили оборони України, в частності ж бригада «Рубіж», зрозуміли, що FPV-дрони це являється, як би це не звучало, козирною картою. Тобто, відверто, можна знищити танк, стріляючи з міномета разів 20 по рухомій цілі не попасти, а можливо взяти один снаряд від РПГ, ціна якого набагато дешевша, відправити в той же FPV, ціна якого також не сильно варірується, і одним пострілом, напевне, його знищити. Тобто ми і наші Сили оборони України розуміємо, що якщо ми будемо воювати як противник, нас не вистачить ні людей, ні боєприпасів. І ми починаємо воювати технологією. В даному випадку перемагає той, хто швидше розвивається, як і було це в законах природи, так і в законі війни. Хто більш розвинутий, хто більш маневрений, хто швидше розвивається, той і виграє. І поки що противник максимум, що може, це ложити бригади і дивізії в лобових атаках, навіть обходячи Часів Яр, але ложачи неймовірну кількість живої сили і техніки. Єдиний мінус, що вони можуть собі це дозволити, тому що мобілізаційний ресурс у них досі навіть зараз великий.
Пане Максиме, <clears throat> як ви мене чуєте, трошки зв'язок нестабільний, ну але нічого дивного. З нами на зв'язку Максим Матвійчук, командир взводу розвідки бригади «Рубіж», офіцер Нацгвардії України, перебуває зараз на Бахмутському напрямку. Нагадаю нашим телеглядачам, що там точаться надзвичайно жорсткі і важкі бої. Зокрема, йдеться про спроби ворога атакувати і в лоб, і фланговими атаками Часів Яр. Максим <clears throat> Матвійчук з нами на зв'язку. Говоримо про ситуацію на Бахмутському напрямку, зокрема і в Часовому Яру. РЕБ. Ситуація з засобами радіоелектронної боротьби. Так, ми розуміємо, що ворог хоче жити, ворог вчиться, ворог має відповідні ресурси. Ну, я не знаю, чи йдеться про старі напрацювання, умовно кажучи, останніх 10 років, чи вони мають ще якісь нові додаткові російсько-китайські вироби. Але ситуація з РЕБом, тому що FPV-дрони – це потужна зброя, це високотехнологічна зброя, це добра зброя. Але ворог надзвичайно активний в РЕБі. Що з ним?
По радіоелектронній боротьбі противника, будемо відверті, вони ще до початку повномасштабної засоби РЕБ в російській армії був досить потужний. Від цього ми нікуди не дінемося, факт є фактом. Умовно, коли почалась війна, Сили оборони України стикнулися навіть з такою проблемою, як аероскоп. Тобто основні наші коптери на початку повномасштабної це були фірми DJI, але Китай на той момент передав вже засіб по виявленню дронів. Тобто противник бачив не тільки місце, де знаходився дрон в повітрі, а він і бачив в режимі онлайн, де знаходиться сам пілот. Тобто перші місяці тоді нам було дуже важко, тому що тільки коптер умовно злітав на мінімальну дорозвідку, буквально через 30 секунд в район вже приходили прильоти противника. Вони нас, бачили нас на повну карту. Зараз ідуть такі собі кошки-мишки в догонялки. Тобто, умовно, ми придумали, як обійти їх засоби РЕБ, їх засоби РЕБ пробують як знову їх заглушити. І ми так воюємо на протязі вже всієї війни. Якщо ми беремо рахунок FPV, так, це досить непогана річ, яка дійсно дуже сильно кардинально змінила всю обстановку на лінії фронту. А з іншої сторони, вона працює за звичайний аналог. Тобто, по факту, це відкритий зв'язок, як радіоприйомник вдома, якщо він у вас є. Тобто, це просто зв'язок, який заглушити можна спокійно. Чому так використовується? Тому що, по факту, FPV – це досить дешева річ, і якщо ми будемо їх ще додатково кодувати, захищати, їх ціна підніметься. Тому так. Але зараз вже ми перейшли до багатьох нових нонсенсів, і це перший нюанс. Другий нюанс: засоби РЕБ, як би не хотіли, вони не можуть подавити все те скуплення дронів, яке знаходиться в повітрі навіть на одній ділянці фронту. І третій момент, умовно, вони не можуть заглушити наші коптери. Чому? Тому що їх коптери так само в повітрі, вони так само спостерігають. Якщо вони умовно нажмуть рубильник, то просто посадять і свої, і чужі, чого противник також не робить. Тому вони просто вичікують умовний час, сідають своїми коптерами, ми це замічаємо, стараємося відтягнути свої, врубається тумблер на певний період, і як тільки ми бачимо, що засоби РЕБ закінчились, ми далі продовжуємо працювати.
Пане командире, наостанок хотів уточнити, чи виправдовує себе так званий окопний РЕБ? Тобто це засоби, ну, які використовуються в ручному режимі бійцями на, там, не знаю, на тактичному рівні.
Так, так і ще раз так. Тобто мої побратими, моїх підлеглих, навіть бійців з бригади «Рубіж» знаходиться окопний РЕБ безпосередньо на позиції. І можу вам сказати з впевненістю, що він їх рятував вже не один раз.
Тобто, по факту, це захист самих людей безпосередньо на місці. Чому? Тому що наші засоби РЕБ, вони не бачать всього того, що є в дійсності. Хлопці з окопів бачать набагато краще. Вони можуть почути ці коптери, вони можуть побачити, особливо коптери зі скидами, і задавити їх до того, як вони почнуть діяти. Тобто, так, окопний РЕБ врятував вже не один раз особисто моїх підлеглих, і розвиток окопного РЕБу має продовжуватись надалі і надалі.
Дякую вам, пане командире, за цю надзвичайно істотну розмову в прямому ефірі телеканалу "Еспресо". З нами на зв'язку був командир взводу розвідки бригади "Рубіж", офіцер Нацгвардії України Максим Матвійчук про ситуацію на Бахмутському напрямку і про специфіку боїв за Часів Яр. Ну,